Всім мої вітання! Як бачите, картинка незмінна. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня. Я вас всіх вітаю з прийдешніми святами Великодня. Бажаю вам всім смачної пасочки, щоб вона у вас була смачна, насичена, а головне, щоб вона вам дарувала добробут, здоров'я і мир. Ну, а ми з вами розпочинаємо новий тиждень, і, як бачите, ми розпочинаємо з того, з чого я завершила минулий тиждень, а саме з цієї блузки, саме з цієї ж картинки, яка <laughs> навіть не прибиралася. Я вирішила зразу відзняти відео. Тож, плани мої на цю блузку будуть незмінними на цей тиждень. Подивимося, наскільки вона просунеться. Звісно, хотілося б просунути її вже набагато, щоб мати можливість завершити хоча б половину на цьому тижні, але ж знов, знов кажу, що нічого неможливо пред, передбачити, тому що дні такі, знаєте, будуть, ну, знову ж таки, да, це вже буде після Пасхи, після Великодня, там вже поминальні дні, треба буде з'їздити на кладовище, прибратися і таке. Ну, і робота, робота, <laughs> вона нікуди не тікає, <laughs> вона є. Тож будемо дивитися. Да, залишається всього десять днів, хочу сьогодні ще повишивати, щоб по можливості мати трошечки просування. Завтра неділя, Великдень. Зазвичай я в ці дні вишиваю. Кого це ображає, будь ласка, не треба нічого про це говорити, залишайте свою думку при собі. Да? Я вишиваю в ці дні після служби, собі дозволяю посидіти з голочкою, навіть на те, незважаючи на те, що це велике свято. Тож, отака моя, мій план на цей тиждень. Ну і, звісно, я вам покажу своє <laughs> незрівняне полум'я, як ми з вами попрощались, так воно і залишилось. Я ще його не повишивала, нічого не просунула. Коли ви вже будете бачити цю роботу, звісно, що я вже трошечки просунуся, бо я вже там сяду, буду вишивати. Ну, а поки що ви бачите цю роботу саме в такому вигляді. І як я вже казала, що ця робота буде продовжуватися, їй якраз залишається рівно місяць до того, як завершиться С П у Юнони. Тож, дівчата, отакий мій невеличкий план на цей тиждень. Чи буде щось додаватися до цього плану, я не знаю. Бо поки що всі зусилля, я, зусилля, як я вже казала, я на цю блузку покладаю, ну і не забуваю про полум'я, тому що я його заявила в С П, не хочеться з ним вилітати. Тобто в мене не так багато С П, які є такими, знаєте, обов'язковими. Хоча, хоча, почекайте, не є обов'язковим. Добре, що я згадала, у мене ж С П на цьому тижні треба двадцять п'ятого звітувати у Юлії Мінської. Трохи почекайте. Слухайте, як добре я згадала, що мені ж треба у Юлії буде звітувати саме цією роботою від Мерсішора.
Йолки-шмоталки, Ліда, Ліда, Гала, Гала, що ж ти це от, слухайте, це ж робота, це отака вишивка, це от такі іріси, травневі іриси. Я вже казала, що я, скоріше за все, не встигну з ними фінішувати в Мерсішорі. Буде інший четвертий, п'ятий, шостий сезони, то я перейду до них. А поки що дівчата на такому етапі вони в мене. Треба додати їм хоча б хрестиків сто. Боже, добре, як я що згадала. Так, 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 так. Так що, да, побачите ви наприкінці тижня ще просування по цій красоті. От це я забулася. Добре, що я сама себе трошечки так підштовхнула про те, що в мене ще є до, добре борг. Так, всіх останніх, мені здається, С П, в яких я приймаю участь, там такого немає прямо звітувати, бо якщо я Олі вже, вже не прозвітую за кожен день, то я просто не приймаю в розіграші участь. А так, слушайте. Так, треба блузку прискорити, тому що ця блузка трошки мене вибиває з колії. Вона мені не дає вишивати інші роботи, а я хочу вишивати інші роботи. Тож, давайте я зараз піду щось там буду робити і по справні, по, по, по хатнім справам, і повишиваю трошечки, і ми зустрінемося з вами через тиждень, я покажу вам, що я там навишивала, з чим я до вас прийду. А ви залишайтесь і не примикайтесь. Мої вітання. Субота, двадцять шосте квітня. Час підвести підсумки, а підводити підсумки особисто і нема з чим. Тож давайте будемо показувати, дивитися на те, що я планувала і що я вишила. Планувала я цього коня. Як бачите, закрила я йому свої двісті бісеринок, перейшла вже за зброю, трошечки повишивала зверху. І на цьому зупинилася. Сьогодні треба буде йому додати ще сто бісеринок. Ну, зазвичай це буде дві сотні. Сподіваюся, що трошечки вони просунуться, бо тут нитка навіть в мене бовтається. І єдине, що мене трохи засмучує, що жалілася чи не жалілася, я десь загубила бісер. Чи я його не купила, чи я його загубила. У мене немає бісера одного кольору, а там так багато, його треба аж двадцять один грам. І я зараз ще пошукаю, можливо, десь я там в якомусь процесі його використовую, хоча він такий не дуже популярний, нуль вісімдесят один дев'яносто два, тож, можливо, просто десь там закатився, буду на це вірити. Якщо ні, то прийдеться замови-, замовити чи піти купити в офлайн-магазині. Так, я не дійшла до магазину. Коротше, дні, дівчата, проходять Не то, що там, знаєте, не раз, два, три. Вони проходять просто раз і все, і немає. Я взагалі нічого не встигаю. Я не знаю, чим я займаюся. Я ж кажу, в мене немає маленьких дітей. Тобто ми живемо з чоловіком разом. Ну так, там є в мене <laughs> будинок, город, так називаємо. Ну, я туди взагалі тиждень не ходила. Це зараз прийшла зранку, ми сходили там на городі, поковирялися, на кладовище з'їздили. А так сказати, що я прям там займаюся там чисто городом, ні. Але взагалі не вистачає часу на вишивку мені зовсім. Ладно, давайте будемо, не будемо жалітися, не будемо плакати, а будемо роздивлятися. Так, якось так стала неудачний ракурс, піймала від, від близько від дверей. Так, буде краще. Закрию своєю широкою спиною. <laughs> Так, коротше, просування по цьому коню є. Це радує, хоч вони і маленькі, але вони є. Тож, я ще раз нагадую, що це С П у Юнони і все дуже гарно по ньому йде. Так, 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 що хотіла вам ще показати. Пам'ятаєте, я згадала про свою роботу, яку я мала звітувати в марафоні Мерцішору Юлії Німецької «Травневі півники» чи іриси, як правильно. Що ви собі думаєте, я тут вишила двісті хрестиків і все, і на цьому все. І погляньте на цю роботу. Я прям приближу її до камери, не побоюся цього приближення. І мені, дівчата, не дуже все це подобається. Я от думаю, може все ж таки розробити рестарт і перейти на вишивку на канві, на той тканині, яка була закладена тут в наборі. От я навіть не знаю, я ж кажу, що все, я вже не сподіваюся на те, що я її завершу в цьому марафоні. Я тут наче декілька хрестиків навіть робила. Може перейти. Ну, щось мені взагалі не подобається вишивати на цій тканині. Я вишиваю гарбузову лату, наче там все до, ну, так вкладається, а тут щось мені не подобається. Не знаю, чи то я щось не можу там вишивати, чи цим світлим хрестиком я нічого не бачила. У мене вчора такі, знаєте, я, бо я вишивала саме двадцять п'ятого числа її вже ввечері, щоб встигнути здати. Мені все не вкладається, мені все не йде. Я не кажу, що це набор поганий чи що. Ну, я не знаю, може я все-таки навмисно, ну, неправильно зробила, що замінила цю канву на рівномірку. Коротше, я це вам пожаліюся. Якщо у вас є якась думка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте до цього, чи правильно я зробила свій вибір, що замінила. Може мені дійсно зробити рестарт. Єдине, що я не знаю, чи вистачить мені ниточок потім. Я ж нитки, знаєте, мені залишається така частина нитки, я викидаю. Я не залишаю, потім я не дошиваю. І я це, це от трошечки хвилююся, що може не хватить ниток. Все ж таки на Хотілося, щоб вона ж не повна зашивка, хотіла вишивати тут, щоб, ну, була така картинка краще. Хоча я так дивлюся на цю аїду, ну, така вона вже і погана, якщо буде неповна зашивка. Коротше, дівчата, не знаю. От це от у мене муки такі. Оце це зараз повишивала, е, здала е, звіт. Хоча я вже розумію, що я вже не буду приймати участь в розіграші, звісно, що я не встигну все, але я, я, мені треба ця мотивація, цей стимул, щоб завершити, бо я знаю, що якщо в мене не буде звітів по цій роботі, то я можу закинути і, і не довишиваю. Тому я хочу, дуже хочу повишивати хрестиком. Мені подобається хрестиком вишивати, хоча всі роботи більш в мене бісером, але я люблю вишивати хрестиком. Може, то, що в мене немає електронної схеми, так погано йде, бо паперові схеми теж тоді розберися. Там десь я вже заплуталася. Ну, коротше, не знаю. Це вам наплакалося, наплакалося. <laughs> Якщо у вас є думки по цій роботі, напишіть мені в коментарі, що ви про це думаєте, і може якусь мені раду дасте. Так, ну і переходимо до основної, до основного процесу моїх рукодільних щоденників, моїх тижнів, який не завершується, ніяк не завершується. Та-дам, та-дам, та-дам. В кадр входить вишиванка, а більше блузка, назвемо її так. Вишиванка я називаю, називаю її блузка. Так, дівчата, погляньте на цю красу, залишилося ще трошечки, трошечки, як я і хотіла. Я прошила майже половину, і мені залишились оці дві квітки. Е, маю надію, що все ж таки я встигну відшити до свого першого травня, як я собі поставила дедлайн на цю роботу, і буду мати фініш. Бо я ж кажу, що хочеться і мені її вже віддати людині, щоб вона мала змогу її пошити, бо їй ж треба ще буде пошити до, до швачки сходити. І я хочу вже все віддати і розпочати вишивати свої процесики, бо у мене там дуже багато є моментів, які б хотіла би вишивати. Я вже з чистою совістю повернуся до гри в СП. У Олі мені дуже подобається в неї грати, там так не, не, не навязчиво, не нав'язливо, правильно, але треба виконувати завдання. Я вже казала про це, да, згадувала, що мені хочеться виконувати саме завдання, які дає Оля по календарю, а не просто виконувати і, від... і давати звіти по цим роботам. Тож, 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 отакий у мене стався результат за цей тиждень. Е, я ж кажу, що я на ній вишивала, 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 і, ви знаєте, писала, писала, потім я щось там загубила писатися. Ну, на цьому тижні в мене вийшло, якщо так порахувати, три, сім, ну, где-то півтори тисячі я на нього, на, на неї вишила. Ну, і там на, ну, в общем, коротше, я ж кажу, непродуктивні взагалі. Дівчата, як показую, по тисячу <laughs> в день до мене. В день по двісті, по чотириста бісеринок, це взагалі взагалі класно. Це в мене було багато, коли я вишивала. Я вже казала, да, на этот вот. Да, на Великдень, на Великдень я вишивала цю роботу, там в мене було дуже багато. Там я вишивала, відірвалася. А так, потихеньку, потихеньку. І ще в мене, знаєте, що мене зараз мучує знову, знову, я вже про це розказувала, що я рахувала бісер, мені здавалося, що вистачає, а зараз чим ближче до фінішу, чим менше бісеру залишається в моїх баночках, тим більше я нервую, дівчата, я так нервую, що мені не вистачить декілька бісеринок, і що мені потім робити? Треба буде замовляти, а це ж час, да? Це, ну, три-чотири дні, поки зберуть, поки мені приїде бісер. Ну, добре, якщо сьогодні замовлю, завтра він відправиться, але все одно це три-чотири дні на логістику треба буде витратити. витратити. Я так оце переймаюся, бо такого бісеру немає. Я ходила ще раз до магазину, немає у нас в двох магазинах. У нас такі там, де продають великі бісери, ну, в моєму районі, бо я їздила ще в інший район, там також немає. А, тож, такі справи. Ну що, на цьому, мабуть, все. По вишивці я вам все показала, все розказала. Єдине, що хотіла би ще сказати, що в мене завершився «Хто зі мною в Інстаграм». Всім дівчатам дякую, хто приймав участь в великодньому марафоні. Ми вчора провели розіграш з дівчатами, але трошечки було прикро, що я начебто написала заздалегідь, запросила всіх на прямий ефір, але до мене на ефір прийшла одна учасниця. Потім ще дівчата підійшли, але якось так. Ну, я розумію, п'ятниця, <laughs> восьма година вечора, можливо, були справи, люди були зайняті, такі, знаєте, дні після Пасхи, там хтось їде до родичів, хтось десь уїжджає, можливо, не мали змогу. Ну, то таке. Ну, добре, в запису подивляться, подивляться, нічого страшного. Провела я розіграш, виграла у нас Марія Горбенко сертифікат від магазинчику, тож будуть подарунок. А я вас ще раз хочу вас запросити, я вже робила цей анонс, хочу вам ще раз вас запросити до себе на сторінку в Інстаграм, в нове С П «Серійна магія», де ми будемо вишивати серійні наборчики і де ви можете вже розгулятися всією душою, бо це буде і на маленькі наборчики, і великі наборчики, і за дизайнерами, і за дизайнами, і за фірмами, <laughs> і, і таке інше. Тобто тут вже як хто куди на що спроможний, як то кажуть. Ну і спонсорів у нас також багато в цьому С П, тож, дівчата, долучайтеся, долучайтеся.
до цього С П. Будемо вишивати разом, прикрашати цей світ разом. Ну, не забувайте про мініатюрки, звісно, бо мініатюрки нікуди не дінуться. І тому, дівчата, я вас всіх запрошую до себе в Інстаграм, бо я всі С П проводжу в Інстаграм. Поки що на платформу YouTube я не вийшла, це мені трошки заважко за часом, не встигаю я. Там вже і тегів назбирала собі купку, хотіла познімати, але не вистачає часу, нема такого, щоб, знаєте, сісти і приділити час для того, щоб повишивати, познімати, бо це ж треба налаштуватися, ж не просто так, що там сіли і знімаєш, це ж треба налаштуватися, там поставити камеру, виставити, бо постійно виставляєш, вона там то падає, то ще щось. Е, так, тут зараз теж, теж знімаю, бачу, що картинка не дуже, але, але зараз то, теж познімаю і буду бігти щось робити далі, бо ці вихідні теж проходять, завтра ще неділя, поминальний день. Всіх, мабуть, да, таке є, що треба буде відвідати своїх усопших родичів, то таке. Тож, давайте будемо завершувати на такій гарній картинці, на такій гарній ноті. Сподіваюся, що вже коли ми з вами зустрінемося в наступному відео, я вам скажу, що, дівчата, я приймаю вітання з фінішем. А поки що дочекайтеся фінішної прямої, фінішного, е, як сказати, да, тріумфу. Всім пока, всіх обіймаю, всім тихих гарних днів, ночей і миру нам. Пока-пока.